Театр на фартусі. Назріло питання у нас на педраді, як педпроцес нам зробити принадним, щоб дітки завжди були наші активні, творчі, веселі, комунікативні. Довго гадали, педпресу листали, весь інтернет підняли на урами. І найцікавішим був той момент, коли розробили ми творчий проект. Театр, який не підвласний ніякій формальності, модернізує всі види діяльності. Своїми руками створили театр, на фартусі можна його показати. Тільки його ти на себе вдягаєш, миттю виставу уже починаєш. Через хвилину з чудовим декором з кишеньок з'являються справжні актори. Гру їх яскравих, кумедних, кремезних мімікою доповнюємо та гарними жестами. Мову виразну до цього додайте. Про ніжність, любов також не забувайте. Театр мобільний, добре зберігається. Герої у ньому взаємозаміняються. До вашої уваги я хочу донести цікавий проект цей від 2 до 6. Завдяки театру ми кожну дитину можемо познайомити з будовою людини. Також, шановні, у грі всі малята повадки тварин можуть нам показати. Зв'язну мову сформувати, вміння спілкуватись, а іще добро від зла навчаться відрізняти. Граючись в театр, будуть малювати, клеїти, ліпити і пісні співати.
З його допомогою вивчать манери, в казці побувають наші фантазери. І секрет відкриємо про ще такі дива. В театр граючись, діти вчать права. Соціалізація, безпека, екологія, українознавство, фартух і тут в нагоді. Пізнають малята все нове, цікаве, тож театр на фартусі не просто забава.